Вітаю вас, малята! З вами знову пані Наталя. Рада я малят вітати, з ними разом дружно грати. Дітки, сьогодні я вас запрошую до себе в дитячий садочок. Мене тут дуже цікаво, багато іграшок та різних цікавинок.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Діти, давайте пограємо в гру «Веселі ігри». Ми з вами потрапили в групову кімнату. Подивимось, як діти граються в іграшки. Погляньте, два хлопчики. Одного хлопчика звуть Максим, другого хлопчика звуть Сашко. Цікаво, в які іграшки вони граються. Максим грається однією пірамідкою, а Сашко грається двома пірамідками. Давайте порахуємо іграшки дітей. Однакова кількість в них чи різна? Максим грається однією іграшкою, а Сашко двома іграшками. Це однакова кількість чи різна? Так, це різна кількість іграшок. Так, Максим грається двома літачками, а Сашко грається двома роботами. Діти, вони граються однаковою кількістю іграшок. В них порівну іграшок. Так, у Максима два літаки, а у Сашка два роботи. Максим грається двома м'ячиками, а Сашко грається одним ведмедиком. Діти, чи порівну у хлопців іграшок? Ні, у Максима більше м'ячиків, ніж у Сашка ведмедиків. Так, Максим грається двома рожевими машинами, а Сашко грається двома зеленими машинами. Дітки, чи порівну в них машинок? Так, правильно. В них іграшок порівну, по дві. Молодці, діти!
А ось і дівчата граються в груповій кімнаті. Одну дівчинку звуть Марійка, другу дівчинку звуть Оленка. Цікаво, в які іграшки граються дівчата. Марійка грається двома ляльками, а Оленка грається одним м'ячем. Діти, порівну у дівчаток іграшок? Ні, у Марійки більше ляльок, а у Оленки менше. Марійка грається однією пірамідкою, а Оленка грається однією коляскою. Давайте подивимось, однакова кількість в них іграшок? Порівну? Так, порівну іграшок. По одній. Так, цікаво. Оленка грається двома сумочками, а Марійка грається двома ведмедиками. Дітки, однакова кількість іграшок у дівчаток? Порівну іграшок? Так, порівну. Два ведмедики у Марійки та дві сумочки у Оленки. У Марійки дві пірамідки, а Оленка грається одним м'ячем. Діти, чи порівну іграшок у дівчаток? Ні. Молодці, діти! Ось ви й подивились, як дітки вміють гратися в груповій кімнаті. Діти, давайте розставимо іграшки на місця. Подивіться, Сашко та Марійка грали іграшками. А чи пам'ятаєте ви, що після ігри потрібно розкласти все на свої місця? Давайте дітям допоможемо це зробити. Будемо розставляти іграшки на місця та рахувати їх. Марійка гралася двома ляльками, а Сашко грався двома роботами. Діти, чи порівну в них іграшок? Так, у Сашка два роботи, у Марійки дві ляльки. Марійка гралася двома сумочками. Сашко грався літаком. Діти, давайте подивимось, у кого менше іграшок. Так, у Сашка, в нього один літак, а у Марійки більше. В неї дві сумочки. Сашко грався двома пірамідками.
Марійка гралась двома м'ячиками. Діти, давайте порівняємо. Чи однакова кількість іграшок у Сашка та Марійки? Так, правильно. Іграшок в них порівну. Сашко грався двома машинами. Марійка гралась одним ведмедиком. Діти, у кого менше іграшок? Так, звісно, у Марійки, в неї один ведмедик. А у Сашка більше іграшок, в нього дві машини. Ось ми й допомогли дітям прибрати іграшки після гри. Молодці, дітки!
Які ви молодці, дітки, як ви все гарно розклали на місця. А зараз трішки відпочинемо.
Діти, пропоную вам трішки відпочити та зробити фізкульт-хвилинку. Будемо з вами зараз присідати, нахилятись та стрибати. Присядь стільки разів, скільки намальовано м'ячів. Один, два. Дітки, два м'ячики. Потрібно присісти два рази. Молодці! Всі присідають гарно. Нахились стільки разів, скільки зображено роботів. Один, два. Діти, два роботи. Потрібно нахилитися два рази. Ой, які молодці! Вправно нахиляєтесь. Виконай стільки стрибків, скільки побачиш літаків. Один, два. Молодці! Ой, як ви стрибаєте! Всі підстрибнули два рази. Молодці, дітки! Вправні малята, ви сьогодні всі розумнички. Дітки, я вам пропоную пограти в гру, що потрібно для малювання.
Давайте познайомимось з дітками. Хлопчика звуть Олег, дівчинку звуть Ганна. Вони хочуть намалювати гарні малюнки. Давайте ми їм в цьому допоможемо. Розкладемо потрібні предмети для малювання. Будемо розкладати предмети та їх рахувати. Один аркуш паперу покладемо Олегові. Другий аркуш паперу покладемо Ганні на стіл. Олівці потрібні дівчинці. Одна пачка кольорових олівців потрібно, як ви гадаєте, кому? Ганні, тому що вона хоче малювати олівцями та фломастерами. Фарби потрібні кому, як ви гадаєте? Так, звісно, ви здогадались. Олег хоче малювати фарбами. Два пензлики. Кому потрібні? Звісно, Олегові. Один простий олівець. Так, він потрібен Олегові. Стаканчик для води. Як ви гадаєте, кому потрібен? Так, звісно, хлопчику, тому що він малює фарбами. Кольорові фломастери. Так, Ганна хоче малювати кольоровими фломастерами. Подивіться, дітки, які гарні малюнки намалювали Олег та Ганна. Олег намалював черепашку. Ганна намалювала гарного ведмедика. Які ви молодці, діти, які гарні малюнки ви намалювали. А ми їм в цьому допомогли. Правда, дітки? Молодці!
Ось ви й побували в мене в садочку. Мені було з вами дуже цікаво. А вам було зі мною цікаво? Ми багато з вами чого зробили. Допомогли діткам поскладати іграшки, підготуватися до малювання. Але прийшов час прощатися. Не сумуйте, малята, ми зустрінемось з вами наступного тижня. До побачення!